Чому Ю плюс? Тому що Ю – це ти, а ти – це центр нашої системи, саме людина. Ну і плюс, звісно, це військовий медичний знак, який говорить, що все окей. А найважче, що дається, це коли людина одна. Коли немає підтримки, коли немає близьких, які там можуть певний проміжок часу підтримати, це саме важко. Тому е, от саме в нашій системі ми почали будувати ком'юніті. Тобто хлопці після того, як вони отримують медичну допомогу, вони в нашій сім'ї.
Угу. А де ця локація є, де ви ходите?
Це Київ, метро Васильківська, це прям, ну, тут, скажімо так, недалеко, да.
Недалеко.
Що важливо, що ветерани, військові, от тих, кого я знаю, ну, рідко вони ходять, знаєте, там по Т Ц, просто прогулятись чи там десь піти, посидіти, там, ну, поспілкуватись. Вони шукають безпечні місця, де їх розуміють, де розуміють їхні цінності і підтримують це. Тому в нас такий хаб, де люди просто приходять і, да, і відчувають себе собою.
І ви маєте особливу назву цього хабу?
Ю плюс.
Ю плюс. А, він так і називається.
Це, да.